Останні дні березня в Україні будуть багаті на дощі та похмуру погоду. Також підвищення температури повітря поки що не очікується. Вона буде в межах плюс 13 градусів тепла. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 30 березня, дощі йтимуть у багатьох областях нашої країни. А саме вони йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях, а також на Закарпатті. На всій решті території країни буде панувати суха та сонячна погода протягом дня. Вітер буде незначний 5-10 метрів на секунду. Холодно цього дня буде у Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. Там вдень всього від плюс 7 до плюс 9 градусів тепла. На всій решті території країни повітря буде прогріватися від плюс 12 до плюс 15 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від плюс 2 до плюс 7 градусів. На півдні вночі до плюс 10 градусів тепла. Дорогі глядачі, 37% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 31 березня, у більшій частині країни пройдуть дощі. Суха погода без опадів прогнозується лише у Волинській, Львівській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Чернівецькій, Миколаївській, Запорізькій, Одеській, Хмельницькій областях, а також в Криму. На всій решті території країни йтимуть дощі, місцями проливні. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. Вночі очікується від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. На півдні, як завжди, тепліше до плюс 10 градусів. У вівторок, 1 квітня, дощитиме у всіх західних областях України, а також у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На всій решті території країни буде панувати сонячна та суха погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні знизиться та очікується від плюс 10 до плюс 13 градусів тепла. Лише на узбережжі Чорного моря буде тепліше до плюс 15 градусів вдень. Вночі по всій країні від плюс 4 до плюс 8 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!